Розробили стратегію зміцнення енергетики після російських ударів. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Вона передбачає 5 блоків. Зокрема, ремонт пошкодженого обладнання і подальша розбудова захисту від дронів, посилення протиповітряної оборони, міжнародна підтримка, енергоефективність та відповідальне споживання світла. Загалом, за словами Шмигаля, ситуація в енергетиці складна, ворог і далі атакує енергооб'єкти. А Укренерго вимушене вдаватися до планових відключень.
І це зараз ключове завдання – децентралізація енергосистеми. Сформували комплекс заходів, зняття митних та бюрократичних бар'єрів для ввезення в Україну генераторів, сонячних панелей, накопичувачів, інверторів та іншого обладнання і частин для такого обладнання. Підтримка споживачів, які будуть встановлювати власну генерацію, зокрема через надання пільгових кредитів. У кожному обласному центрі мають бути облаштовані установки для живлення критичної інфраструктури. Ми говоримо про десятки міні-ТЕЦ по всій країні.
Зауважу, вчора в Україні була найскладніша ситуація за останні кілька днів. Про це повідомив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Однак сьогодні стан енергосистеми не кращий. Відтак ліміти споживання електроенергії діють в усіх регіонах. Обленерго застосовують графіки погодинних відключень для промислових та побутових споживачів. У відомстві пояснили, через ракетні атаки росіян електростанції не здатні виробляти достатньо енергії. Тож для подолання дефіциту в енергосистему залучають імпорт та аварійну допомогу з країн Європи. Але через масштабність пошкоджень цих заходів не вистачає для підтримки енергобалансу. Ну, мені тут деякі, скажімо, тези прем'єр-міністра Дениса Шмигаля незрозумілі. Уряд розробив стратегію зміцнення енергетики після російських ударів. Тобто ця стратегія тільки зараз розроблена, а що ми робили навесні цього року, взимку цього року, в минулому році восени, влітку минулого року, навесні минулого року, після отієї складної ситуації, надскладної ситуації в 22-23 року, що зараз ми розробили певну стратегію для того, щоб можна було поремонтувати пошкоджене обладнання, подальша розбудова і захист від дронів. А гроші, які вкладалися в це все, пам'ятаєте ті 8 мільярдів, які мали би бути вкладені? Куди вони поділися? Де ті захисні споруди, чи що там має бути від дронів? Давайте з вас почнемо, пане Ігоре.
Ну, я так розумію, їх витратили на якісь, мабуть, захисні споруди.
Не знаю, довкола електростанції, можливо, довкола якихось там приватних будинків. Ну, це такий сумний жарт, але, ну, у нас вже один винний є, покараний, міністра зняли. Хоча кажуть,
Ви про Кубракова зараз говорите.
що насправді це міністерство не мало прям такого прямого відношення там до захисту окремих там об'єктів критичної інфраструктури. До деякої вони мали, а конкретно там до великих, наприклад, ТЕЦ, да, от вони цими питаннями не займалися. Тут дійсно, ну, така дивна ситуація. Я так зрозумів з того, що казав прем'єр-міністр, що дійсно тільки зараз розроблена стратегія. Мабуть, все те, що відбувалося впродовж попередніх, ну, майже півтора роки, це були якісь тактичні дії. Ну, от були якісь проблеми, їх вирішували, стратегічного бачення не було. І там же ж ключовий момент ще, це навіть питання не в децентралізації, як він говорить, в ремонті і так далі. В нас же залишається проблема, давайте відверто говорити, речі своїми іменами називати. Монополізація ринку, вона є. Багато оцих невеликих підстанцій, які можна було би поставити по всій Україні, ми не могли в попередні роки, навіть ще до широкомасштабного вторгнення, ставити через те, що в нас, ну, по суті, ринок монополізований. Там кілька великих компаній там діяли, вони нікого іншого не пускали. Це вам може розказати будь-яка людина, яка має мінімальне відношення до енергетичної сфери, забудовники в тому числі, які будували там якісь котежні містечка, і вони готові були ставити там свої якісь станції, їм казали: ні-ні-ні, хлопці, <laughs> от у нас є одна компанія, от ви приходите до цієї компанії, компанія вам виставить рахунок, каже: да ні, да ми завеземо станцію, от дивіться, у нас є можливість, вона буде абсолютно автономна.
Платіть цій компанії, звичайно. Є ліцензія.
Там і так далі. Ні-ні-ні, от є, от це не можна робити, це значить заборонено. Тепер, я так розумію, уряд хоче до цього повернутися, що от там 50-60 таких невеличких станцій, наприклад, на велике місто, типу Києва там, чи Харкова, буде достатньо для того, що, ну, якийсь би мінімум хоча б послуг надавати, там, навіть вже не з освітлення, я так розумію, мова тут йде більшою мірою про опалення, щоб ми мали там взимку, наприклад,
І руйнація однієї з яких не вплине на ситуацію абсолютно по інших.
не вплине, так, ну тому що їх 50, розумієте, якщо їх там 50 чи навіть 25, ну ви представляєте, скільки ракет треба, ну навіть у Росії немає стільки ракет, щоб запустити от ці невеликі об'єкти, скажімо, знищити.
Так.
Але дійсно, ну питання про те, що ви робили попередні роки, вони є.
Ну, <laughs> розумієте, тут не нам звітують про те, що в нас є проблема.
Ну, але воно риторичне,
Так ми й самі знаємо, що є проблема. Російська Федерація з її іскандерами, ракетами, балістикою, всі ці конфігурації ракет. Ми це знаємо. Ми знаємо, що в нас не вистачає системи протиповітряної оборони. Це ми прекрасно знаємо. А за ці 2,5 роки ми що, не розуміли на початку вторгнення, що Росія буде бити по об'єктам енергетики України? Ще навесні 22-го року, коли були прильоти по певних наших теплоелектростанціях, ми вже розуміли, що Росія буде виключати світло в нас. Вона буде все робити для того, щоб в нас все не працювало, в нас не було світла, в нас не було нафти, в нас не було бензину, нічого не було.
В чому проблема тоді? Я розумію, що проблема в грошах, але я не можу зрозуміти, хто за що тут має відповідати. От хто конкретно за який напрямок. Зараз нам будуть приватні компанії розповідати, або компанія-монополіст, ну чекайте, в нас же ж немає таких коштів для того, щоб виділити на ремонт обладнання або будівництво розгалуженої системи. Це мені нагадує ту саму ситуацію з фортифікаціями, коли ми не можемо відділити мухи від котлет. Але виходить так, що мухи самі лізуть в ці котлети. Пані Олесю.
Ну, дивіться, знаєте, як казав класик, да, хто виноват і що делать. Ну, насправді війна не статична. Ми бачимо, що якби, да, кожен там місяць чи кожен етап війни, він все-таки має свою специфіку. Цей етап війни, він дійсно вирізняється тим, що в проміжок, коли в Україні був дефіцит військової допомоги з боку Заходу, Росія сконцентрувалась не лише на просуванні на Сході, ну, намаганні далі просуватись, а й нанесенні дійсно масованих атак по об'єктам критичної інфраструктури, зокрема і, ну, все те, що забезпечує електроенергію. Шкода велика і постійно, якби ми це чули публічно на всіх зустрічах від різних представників влади, називалась конкретна цифра, що нам потрібно 7 систем «Петріот» протиповітряної оборони для того, щоб охопити, ну, в принципі, всі міста України. Все-таки це досить повільно, ну, якби просувається, і напрямок енергетичної безпеки, він є одним з питань, яке винесено серед трьох пунктів на обговорення якраз під час саміту, глобального саміту миру. Це означає, що ця проблема дійсно відчутна, і ми її ставимо, ну, на якомога ширший за представництвом міжнародний рівень. Це, ну, якби перша складова. Друга складова – це те, що, ну, от зараз дійсно літній період, не потрібно, немає опалювального сезону, і, в принципі, цей час, це я вже переходжу до того, що треба робити, у нас, в принципі, це повинно більше цікавити. Навіть там вже не пошук, хто винуватий, і там були ми готові чи не були, але якщо уряд задекларував, що є стратегія, хотілося б, щоб це дійсно була стратегія, що були конкретні, по-перше, люди, які за це будуть відповідати. І на відміну від питання фортифікації, де, ну, можливо, це не так публічно обговорюється, тому що, ну, хоча якщо це не лінія зіткнення, от зараз я там бачу, що і в Київській області відбуваються будівлі і так далі, але все-таки це питання, можливо, як елемент військового захисту не так публічно обговорюється, то питання захисту енергетики, взагалі критичної інфраструктури, якраз про це можна говорити. І тут я повторюсь, якщо це стратегія, то важливо, щоб була конкретна людина, яка б за це відповідала, конкретна людина, яка могла б дати чітку абсолютно ситуацію, яка є, і ті засоби, Кошти для того, щоб оцінити надалі ефективність, оскільки для нас, якщо це зараз відчутно в літній період, то ясна річ, що ця проблема, якщо її не вирішити, вона буде, ну, набагато гостріше відчуватися якраз в осінньо-зимній період. І, власне, про це й говорилося в багатьох звітах і українських, і закордонних, про те, що Росія наносить такого типу удари, щоб нам було складно відновитися до наступного опалювального сезону. Тому тут, я повторюсь, мені, ну, якби, я думаю, що ми всі в цьому зацікавлені, як громадяни, які, ну, безпосередньо відчуваємо в тому числі прояви війни в тих проблемах, які намагається для звичайного життєзабезпечення, які намагається створити Росія, щоб ці якби міри, які запланував уряд, щоб вони були максимально озвучені і щоб, повторюсь, була персоналія, яка за це відповідала. Тому що це важливо з точки зору, ну, якраз більших загроз, які нас можуть чекати, да, в наступний період. Ну, а ставити запитання, звичайно, треба про те, як кошти використовувалися, що було зроблено або було не зроблено. Тут про це теж можна говорити публічно. Але важливіше, щоб дійсно, я повторюсь, знову ж таки, якщо вже задекларовано, що є певний комплекс заходів, щоб вирішити цю проблему, то, ну, він повинен бути максимально, скажімо так, відкритий для того, щоб не було ні зловживання, для того, щоб було зрозуміло дійсно, що робиться.
Ну, мене взагалі дивує заклик, наприклад, представників влади до населення економити електроенергію. Так ми й самі знаємо, що треба економити, тому що ми за неї платимо. Ми за неї платимо кошти.
По новим тарифам. Так.
По новим тарифам тепер ми з 1 червня будемо платити ще більше. А що змінилося? В минулому році так само, по-моєму, з 1 червня. З 1 червня, пам'ятаєте, в минулому році в нас був піднятий тариф на електроенергію з поясненням. Ви ж подивіться, в 22-23 році вони ж розбили нам об'єкти генерації, розподільчі ці станції. Нам же ж треба їх замінити, а на це треба кошти виділяти. Нічого собі! Ті компанії, які отримали взагалі в спадок те, що було ще від Радянського Союзу, ці лінії електромереж, за 1 гривню, я впевнений. І зараз вони нам розповідають, що їм не вистачає коштів для того, щоб щось десь замінити, якісь лінії або розподільчі мережі.
Дивіться, там ще є нюанс, виявляється, що практично всі кошти на це відновлення нам дають партнери. От ще що цікавий момент.
Ну, це да.
Тобто, ну, були пояснення.
А ми, може, віддаємо партнерам те, що ми зараз підвищуємо?
От дивіться, пані Зеркаль, до речі, розказувала, да, що нам західні країни виділяють різні суми, які йдуть от на відновлення енергетики. Тобто логіка, ми піднімаємо ціни, щоб відновити Енергетику, вона в даному випадку не працює. І це не треба, я відразу кажу, сприймати як ІПСО, да? Тобто це факти. Тобто ми отримуємо гроші, які нам дають на відновлення енергетики. Я от буквально читаю новину, там Ісландія, маленька країна, да, там ще там 600 з чим-то тисяч євро вклала додатково фонд, який піде на енергоефективність і відновлення енергетики в Україні. Це один малесенький приклад, а є країни, які сотні мільйонів дають. І це окремі програми, які йдуть саме на відновлення енергетики. Тому коли кажуть деякі наші урядовці, що ми повинні цим компаніям дати гроші, щоб вони, власне, ну, там це зробили, відновили, це неправда, тому що в них ці гроші є. В них проблема інша, і представники цих компаній відверто про це кажуть, що навіть маючи гроші, вони не можуть замовити швидко необхідне обладнання, бо воно штучне. Воно там трансформатор якийсь виробляється один там чи два на весь Європейський Союз, умовно кажучи, да, там на місяць, наприклад. А нам треба, не знаю, там 20 чи 30 таких трансформаторів. Тобто,
А ми цього не знали в минулому році?
дивіться, отже, в чому суть, що насправді це знали, і історія про децентралізацію піднімалася ще тоді. І багато, до речі, компаній в минулому році ще, вони думали, що це для них буде золоте дно. Тобто вони на цьому і зароблять, і створять додаткові робочі місця, і, в принципі, якось інтенсифікують економіку, почнуть ввозити всі ці от маленькі станції. Ну, вони не можуть це робити, тому що законодавство до сих пір не прийнято. Я так розумію, тільки сьогодні Шмигаль каже, що нам треба прийняти певні речі, ну, познімати певні бар'єри. Так знов-таки, це ж навіть не Кабмін буде ще, мабуть, і робити. Мабуть, їм треба ще буде щось подати в Верховну Раду, щось проголосувати там, і тільки після цього вони ці бар'єри знімуть. І є ще один, до речі, момент. Я от в цьому виступі не почув важливої складової. Ця ж проблема – це проблема в тому числі соціальна. До того, як буде вирішено, ну, питання взагалі забезпечення електроенергією. Суспільство, я так розумію, нам ж кажуть, що от там Financial Times написало, що ми будемо жити в темряві. Там до Нового року, як мінімум, 2, 4, 2, 4 години буде світло там на добу, ну, у більшості громадян. Просте питання, а що зараз вже конкретно зробив сьогодні уряд? Пільгові там якісь ціни на от всі ці пауербанки, міні-станції, там в першу чергу для соціально незахищених верств населення.
Соціально незахищені верстви населення. Забезпечте їх павербанками.
Ось. Розумієте, пауербанк, який в середньому коштує там хороший, близько там тисячі гривень, я дуже приблизно зараз скажу, хоча там є десь приблизно так, да?
Ну, 10-амперник десь приблизно так.
Для пенсіонера це, ну, покупка неможлива.
10 тисяч, по-моєму.
Це неможлива просто покупка, розумієте?
Ну так.
Один навіть пауербанк за 1000 гривень купити, це неможливо. Йому треба відкладати кілька місяців на це. Я знаю, ліхтарики, я вже мовчу про якісь більш серйозні речі, які дозволять там, ну, мати хоча б там 5-6 годин якесь, ну, мінімальне там джерело енергії, щоб якийсь там холодильник, я вже мовчу про телевізор, да?
А ліхтариками забезпечити.
Тобто такі там лампочку включити, щоб людина, яка погано бачить, хоча б вона могла якось ходити там по квартирі і не І нормально себе при цьому почувати. З цього треба, до речі, також розпочинати, тому що в нас різні громадські організації, волонтерські, західні, от вони надають таку допомогу, але вони не справляються. Це треба робити на державному рівні. Тобто дотації, от у нас є там Дія, пам'ятаєте, була історія там з грошима на книги, наприклад, і так далі.
З цими
Мені здається, вже час запроваджувати щось подібне в контексті енергетики.
з лампочками була історія, пам'ятаєте?
З лампочками була історія. Так от зараз нагально почніть хоча б з цього, щоб суспільство побачило, що ну, якось мінімально турбуються, а не нас попереджають.
А потім журналісти розслідують, дивляться, що з'являється інформація, що представники або керівництво управляючої компанії отримує величезні гроші в місяць.
2 мільйони там, здається, ну, на рік там.
Ну, там 8 мільйонів на 4, по-моєму, з'явилася така інформація.
Ні, ну беремо 2 мільйони на рік, ну мені здається, це навіть на рік, а в місяць.
Це в місяць. В місяць!
А, бачите, я щось я наївно подумав, що це на рік.
Пане Ігоре, це в місяць! Це 50 тисяч доларів.
2 мільйони, 2 мільйони на місяць, да? Ну, добре, не будемо рахувати там гроші в кишенях інших, але ну, ви тоді ж надайте певний набір послуг, да? Тобто, якщо ми вже платимо такі гроші, то не треба тільки це пояснювати тим, що в нас розбиті об'єкти там енергетики і генерації. Ви про це знали, ви на це повинні були швидко реагувати. А в нас перші прильоти там по ТЕЦам коли були? Ну, вже пару місяців пройшло. А зараз тільки сидить прем'єр-міністр і каже, ну да.
Ми розробили стратегію.
Ні, ну звичайно, ну я ж кажу, стаття вийшла в Financial Times, там вже чорним по білому написано, що прекрасне слово, там не буду казати на яку літеру, да, починається і на яку літеру закінчується. От реально така ситуація, то треба вже якось шевелитися. От почали.
А потім ображаються, що ж таке, що ж українці не довіряють, що ж такий рейтинг поганий.
І критикують, да.
Половина українців.